Батьки з кульками і квітами на пероні з нетерпінням чекають своїх маленьких подорожувальників.
Сьогодні ми зустрічаємо своїх дітей, дітей загиблих наших воїнів. В тому є, в тій групі є моя донечка Полінка, якому двадцять восьмого жовтня виповнилось дев'ять років. І ось сьогодні я її так зустрічаю. У дітей емоції дуже такі прям щасливі, радісні, дуже багато чого побачили, багато де побували. Я думаю, що запам'ятають вони це назавжди. А батьки раді, що діти відпочили, відпочили від тривог.
Серед тих, хто зустрічає дітей, Ганна Бабак, яка переконана, що емоції, новий досвід, які отримали діти за час перебування у таборі «Spa-дякую», надихатимуть їх на подальші звершення.
Ці дітки, які саме побували в СПА в Бельгії, вони в нас ну, такі най-найпочесніші гості, тому що це діти наших героїв. Ми їх дуже цінуємо, дуже любимо і підтримуємо і надалі. У нас кожну суботу проходять ці зустрічі, які ну, надихають, ми спілкуємося, ми можемо малювати, ми можемо пити чай, ми просто можемо обійматися. А коли вони перебувають в Бельгії, вони там набираються сил, енергії, якихось знань різних, вони там спілкуються на іншій мові.
Нарешті щемлива мить зустрічі, щирі обійми з рідними і радість повернення додому. Дітки хоч і втомились з дороги, але розповіли про свої враження від подорожі.
Багато ігор було. Їздили багато куди. Ну, в Брюсселі їздили ще. На море були. Ну, і аквапарк сподобався.
Мені сподобалась галерея. Під час подорожі я знайшов багато друзів. Ми дуже багато де були. Ми були і в Брюгге, ми були і в всяких картинних галереях. Ну, більше всього сподобався аквапарк і картинна галерея. Там дуже багато було цікавинок всяких. Під час перебування в Бельгії у мене був день народження, і ми його святкували на віллі.
Анна Прокопенко, яка супроводжувала дітей, розказала, чим займались вони під час шостої зміни.
Ми вже шостий раз їздили з дітками в Бельгію, в СПА за проектом «Spa-дякую». І за підтримки міського голови Шосткинської міської ради проводили багато терапій. Це була і хібукі-терапія, і пісочна терапія, арт-терапія, різноманітні ігри, розмови. Все для того, щоб зробити перебування діток максимально комфортним, а також корисним.
Поїздка тривала чотирнадцять днів. Програма табору була дуже насичена новими зустрічами, знайомствами, вивченням мистецтва.
Ми проживали на віллі Майербер, що знаходиться у містечку Спа. Там ми знайомилися з багатьма новими цікавими людьми. Саме ця подорож була направлена в арт-течії, тому ми познайомилися з художниками, з власниками галерей, а також з різноманітними митцями.
Засновниця музейного психосоціального хабу «Місце сили» Олена Чанцева-Коваленка сама багато спілкувалась з дітками, використовуючи різні арт-техніки. Завдяки арт-напрямку шоста зміна мала унікальну можливість познайомитись з шедеврами світового мистецтва.
Цей табір передбачав саме арт-напрям. Цього разу ми побували в найбільш відомих і в найбільш потужних галереях Бельгії, в Брюсселі, в Льєжі, де дітки змогли отримати новий досвід, змогли зрозуміти справжню силу мистецтва.
Дітей у Бельгії супроводжувала викладачка художнього відділення дитячої школи мистецтв Алевтина Філон.
Дітей знайомили з образотворчим мистецтвом, з різноманітними майстер-класами, з культурою Бельгії, архітектурою чудовою, якої немає, можливо, тут. І це зразки такого величного мистецтва. Значить, діти багато пізнали нового для себе. По-перше, всі вони були вперше за кордоном, ще ніхто з них не виїжджав з України. Неймовірно багато емоцій, діти щасливі, це дуже радує, тому що в цьому і полягала місія, щоб надати їм натхнення, сил, такої радості, позитиву. Я сподіваюся, що це вдалося.
Мисткиня виконала цікаву місію під час візиту до Бельгії.
Мені потрібно було розписати будиночок в українському стилі. Це таке місце, куди будуть приходити українські люди. Я розписувала там мальви, калину. Це все те, що буде гріти душу людей, які там будуть перебувати.
Арт-проєкт на шостій зміні табору не завершується, є плани продовжити співпрацю.
Я би хотіла висловити вдячність Алевтині Філон за її таку неймовірну працю, за допомогою якої тепер бельгійці і європейці дізнаються про те, наскільки Україна взагалі талановита, наскільки талановиті люди, наскільки неймовірно вражаюча душа українця і українки кожної. Тому що ми навіть в таких складних умовах можемо створювати отаку красу.
Діти побували на морі, на центральній площі Брюсселю, яка має назву Гранд Плас, відвідали імерсивну виставку картин Клода Моне, де вони, лежачи на підлозі посеред церкви, споглядали на живі картини навколо них. Подорожували човником вулицями бельгійського Брюге і знайомилися з архітектурою цього унікального міста на воді. А ще був аквапарк і китайський ресторан, багато яскравих подій, які назавжди закарбуються у пам'яті дітей.